У День українського добровольця, який відзначається 14 березня, в музейному центрі відкрили виставку «Герої 21 століття» Максим Бендеров, Гордій Кіктенко, Олександр Козенко. Вона присвячена олександрійцям, які у 2014-му одним із перших стали на захист держави та віддали життя за її незалежність.
Є історичне підґрунтя цієї дати, це події нашої новітньої історії. Саме 14 березня 2014 року перші 500 бійців самооборони Майдану вирушили до полігону Нові Петрівці, що під Києвом, для того, щоб сформувати перший добровольчий батальйон для захисту України від російської агресії, що почалася на Сході. Згодом їх було відправлено на Схід, і протягом 2014 року було створено понад 40 добровольчих батальйонів, з яких майже всі вони приймали участь у антитерористичній операції.
На виставці представлено фотографії захисників, їх особисті речі, нагороди та спортивні досягнення. Мама Олександра Козенка згадує, що серед згорілих речей її сина зберіглась сопілка.
Сашине життя було сповнене надій, сподівань різних, багато було планів. Те, чому Саша присвятив себе, це створення Олександрійської школи «Спас». Дуже велике значення відіграло в його житті. Саша пішов танцювати в колектив «Авантюрин» хореографічний і відчував потребу в музиці. Взяв сопілку до рук за допомогою товаришів своїх, друзів, навчився сам грати на сопільці. Коли він пішов уже в АТО, в батальйон, знаєте, було несподіване прохання. Мам, а передай мені з волонтерами сопілку. Передай, будь ласка, мій, ну, він називав його ніж, але тут я представила його, я не знаю, як його назвати. Це досить така велика важка зброя, якою він тренувався. Він каже, мені тут необхідна ця зброя холодна. І сопілочку. І для Саші олівець, блокнот, сопілка – це була його душа.
У 2014 році Сашко замість складання ЗНО пішов чергувати на блокпост біля Олександрії. Згодом хлопець поїхав до Києва, до друзів-спасівців, які повідомили, що готується добровольчий батальйон.
4 рази Саша їздив в Київ, наполегливо записували, відбирали, поки не підготували повністю всі документи. І таким чином сформували батальйон «Київська Русь». І Саня попав уже як мобілізований, але це була Київська область, це був територіальний загон, батальйон територіальної оборони Київської області.
І попали вони в Десну, і вже далі він вже. І знаєте, я телефонувала Саші, кажу: "Сань, ну скажи мені, яка це військова частина? Ну мало ли що, пропадають безвісті, де тебе шукати, хто тебе призвав?" Саня мені каже: "Мам, ну ми ж не за зарплатою, не за статусом пішли. Все буде добре, ми тобі потім повідомимо, де ми".
Гордій Кіктенко під час революційних подій, які розпочались у грудні 2013-го, перебував у рядах Олександрійської самооборони, з якими чергував на блокпосту. З початком російського вторгнення на Донбасі підписав контракт про проходження служби у військовому резерві Національної гвардії України. На фронт відправився у складі батальйону спецпризначення «Донбас». Максим Бендеров мав великі здобутки у спортивній кар'єрі, проходив службу у 3-му окремому полку спецпризначення. Із початком антитерористичної операції сержант Бендеров постійно перебував у боях та рейдах. Розвідник постійно діяв у складі групи у тилу противника. Максиму Бендерову та Олександру Козенку було 24 роки, коли їх життя обірвалося. Гордію Кіктенку назавжди 21. Виставка у музейному центрі діятиме до кінця березня.